Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас двадцять сьоме червня, це сьомий день без цукру. Ну що, оце все тільки і починається, тому що, власне, нема концентрації, нема якогось бажання ні знімати відео, ні щось розміщувати на YouTube, ні взагалі висловлювати якісь свої думки. Тому з мого досвіду цукор – це найстрашніший наркотик, тому що, ну, я не можу сказати, звичайно, за всі, але, наприклад, порівнюючи з алкоголем, так чи інакше відбувається чи приходить той день, коли ти забуваєш ті відчуття, які там дає алкоголь, і можеш просто спокійно ходити по магазину, наприклад. Але у випадку з цукром, скільки б часу не минуло, там місяць, два, там три, ти все рівно, навіть заходячи в магазин, відчуваєш запах цього діла, ну там метрів за п'ятдесят, наприклад. Ну, я говорю знову ж таки про себе. Тому, на мою думку, цукор – це такий найстрашніший і найважчий наркотик із тих, що, мабуть, ну, не заборонені законом, можна так сказати. На сьогодні все. Будемо сподіватися, до нових зустрічей.